Вітаю, піпли! На конференції The Games Gathering андрій Петкевич, дизайнер з Fraglab, наочно пояснив, як російські розробники ігор протягом довгих років готували росіян до війни в Україні. Пропаганда б'є ключем, і те, що ми бачимо на тлі війни, маразм та сюрреалізм, але так чи інакше в це гівно свято вірять. І навіть зараз, в епоху інтернету, при правильному підході на доволі слабких розумом створінь можна впливати так, як потрібно. Отже, ви на україномовному Ютубі, і в цьому відео наочно розберемо ту саму пропаганду в недалеких руських іграх. Не забувайте про вподобайки, підписку та коментарі, а в кого є можливість та бажання, можете підтримати підпискою на Patreon або ж разовим донатом. Починаємо. Чи хочуть росіянці війни? Очевидно, що так. За даними Всеросійського центру вивчення громадської думки, сімдесят чотири відсотки росіян підтримують війну в Україні. Так, вірити подібному собі дорожче, але come on, дев'ять місяців війни на момент виходу ролика, а в Оркостані посадили останнього опозиціонера. сімдесят шість років росіяни скрупульозно зберігали пам'ять про жахіття Другої світової війни і раптом в єдиному пориві знову готові вбивати і вмирати. Причин, чому все так багато, тож давайте, посилаючись на Андрія Петкевича, розберемо їх. Спочатку треба зазначити, що особливо вражає зв'язок між ступенем підтримки війни та часом перегляду телевізора. Факт впливу блакитного екрану на людський розум є, знову ж таки, незважаючи на, здавалося б, час інтернету. Також скажу, що Петкевич підкреслив у своїй рецензії, що не вважає розробників ігор частиною плану щодо перетворення Росії на фашистську державу. Але вони створювали свій продукт у тон, що відбувається в країні, та задовольняли запит споживача. Таким чином, геймдев підтримав ті процеси, які призвели до нападу Росії на Україну за згодою росіян. Приблизно до дві тисячі третього року ігровий ринок Росії нічим не відрізнявся від будь-якого іншого. На цьому ринку, за словами Андрія, були різні ігри, жанри, мрії про успіх на Заході. Але дві тисячі третього року відбулися дві важливі речі. У березні дві тисячі третього Америка розпочала війну в Іраку, що призвело до різкого погіршення відносин США та Росії. А у травні того ж року вийшла гра «Бліцкриг» за мотивами Другої світової. Петкевич вважає, що на той момент для розробників стали очевидними дві речі. Рівень доходів в Росії зріс і збільшилася прибутковість проєктів, спрямованих саме на внутрішній ринок. Найпопулярніше, що можна було зробити на внутрішній ринок Росії, це гра про Другу світову. Гра із сюжетом про сукупний героїчний подвиг російського народу, який врятував увесь світ.
У наступні роки відносини С Ш А та Росії продовжили погіршуватися. Антиамериканські та антиєвропейські настрої зростали, а зв'язок Росії з сучасним світом слабшав. У цей момент, на думку Петкевича, у російському геймдеві з'явилися дві умовні гілки, які вплинули на майбутню урочистість фашизму. Одна з гілок активно експлуатувала тугу аудиторії до минулого. Росіяни, за словами Андрія, хотіли ігри, в яких могли побачити б грандіозні битви та особисто взяти участь у цих подіях. Виходили численні стратегії реального часу, ігри військової тематики, тактики, симулятори військової техніки. Все це, як зауважив Петкевич, і допомагало вирощувати те, що зараз можна назвати гіпертрофованою гордістю за перемогу С Р С Р над нацистською Німеччиною. Тож у росіян почало домінувати відчуття себе як спадкоємця народу-переможця, народу, який несе відповідальність за мир і заслуговує на подяку від світу. дві тисячі п'ятого року на Росії почалися ксенофобні марші з гаслами «Росія для росіян». Саме в цей період, за словами дизайнера, росіяни додали до переможної історії свого народу ті військові епізоди, які мають репутацію трагічних чи навіть ганебних. Так, у дві тисячі п'ятому році вийшла гра «Альфа. Антитерор» і до неї додаток «Чоловіча робота». Це тактичні стратегії, де гравець бере під свій контроль загін російського спецназу та знищує супротивника в афганській та чеченській війнах. Відразу дві гри, «Дев'ята рота» та «Правда про дев'яту роту», присвятили битві, в якій невелика група радянських десантників перемогла кілька сотень афганських моджахедів. Це дуже дивує, але являється правдою, як росіяни можуть апелювати до афганської війни, яку самі ж, згідно з опитуваннями, вважають трагічною та непотрібною. Віра росіян у свій вроджений героїзм змушує їх постійно шукати чи створювати підтвердження цьому героїзму. Від цього така любов до історії у стилі трьохсот спартанців чи дев'ятої роти. Не дивно, що не минуло кілька днів війни, як росіяни почали розповсюджувати легенду про двісті спартанців Гостомеля, які нібито героїчно обороняли аеродром від одної тисячі укронацистів, виставляючи типічну загарбницьку війну, через яку той аеропорт тим нещасникам, що викинули з літака, і довелося обороняти, як героїзм та боротьбу за праведну справу. В ті роки, коли в нашій країні була помаранчева революція, а країни Балтії біля кордонів Росії попросилися в НАТО, на Росії зростало відчуття того, що країна оточена ворогами, тож друга гілка російського геймдева відповідала вже на ці почуття. Тут Андрій Петкевич навів приклад таких ігор: «Серп і молот», «Мародер», «Протистояння», «Примус до миру», «Миротворець» та «Елементи війни». Все в стилі росіянців, ніби й благородні слова використали в назвах, але ж все про війну. Отже, ніколи знову перетворилося на «можем повторить». Давайте розберемо, як російський ринок ігор став рупором пропаганди.
Передусім, у всіх цих іграх непереможні росіяни чи радянські розвідники борються з американськими шпигунами, солдатами та, звісно, всім блоком НАТО. Ніщо не нагадує. Протистояння примус до миру – це, на думку Петкевича, явний приклад усвідомленої пропаганди. Сюжет гри розповідає про те, як розвивалися події, якби Грузія спробувала повернути Південну Осетію. Розробники навіть помістили на диск із грою карикатуру Саакашвілі. Мовляв, подивіться, як цей боягуз починає жувати краватку при одній згадці про руські танки. Також Андрій зазначив, що у всіх цих іграх гравець завжди жертва, яка захищається від ворога та ніколи не нападає сама. А ще краще захищає якусь третю сторону, надто слабку, щоб захиститися самій. Андрій Петкевич вважає, що приблизно до дві тисячі дванадцятого року уряд Росії почав активно накачувати своїх громадян пропагандою та просувати дві важливі речі. Росія доводила своє право впливати на світ тим, що врятувала цей світ від нацистів. Значення внеску союзників у перемогу знецінювали. До того ж, Росія знову одягла сукню жертви і звинувачувала С Ш А в тому, що це вони заперечували роль С Р С Р у перемозі. Відтоді День перемоги на Росії повністю змінили на День пам'яті, а гасло «Ніколи знову» остаточно перетворили на «Можем повторить». З того часу дев'яте травня повністю присвячувало демонстрації титанічної сили Росії рівної силі С Р С Р. Чисельність російських маршів збільшувалася, а далі Росія прямо виблискувала на світовій арені. Це стосується Криму, Донбасу чи Сирії. У дві тисячі десятому році вийшла гра протистояння три де перезавантаження. За сюжетом, через дії С Ш А в Афганістані відбулося бурхливе зростання наркоторгівлі, та, як можна догадатися, російські солдати були змушені припинити свавілля. Невдовзі після захоплення Криму один ес розпочала розробку гри «Калібр». Тут Петкевич говорив: на мій погляд, це потужне посилання цільовій аудиторії в Росії. Пам'ятаєте, класно наші солдати віджали у хохлів Крим. Хочете бути такими ж крутими? Грайте у нашу гру. У дві тисячі сімнадцятому році вийшла гра Escape from Tarkov, в якій розробники так само тримали носа за вітром. У сюжеті знову навколо вороги, знову винні англійці, а протистоять усім росіяни. Ще у дві тисячі дев'ятому році Оркостан почав розробляти новий танк «Армата». Танк, як завжди, не мав аналогів і був набагато кращим, ніж у американців. Як каже Петкевич, це для них було грізним підтвердженням того, що повторити Росія справді може. А в дві тисячі чотирнадцятому році, за рік до того, як «Армату» представили широкій публіці, російська корпорація «Уралвагонзавод» занесла валізу з грошима розробнику танкового симулятора Armored Warfare.
Тоді, за словами Андрія, компанії оголосили про співпрацю, а гра почала піарити грізну міць Збройних сил Росії. Сам Петкевич вважає, що десь у дві тисячі восьмому році уряд Росії дізнався про існування геймдева і став використовувати його у своїх цілях, а геймдев став усвідомлювати, в якій країні живе. Частина геймдева жахнулася і взагалі перестала робити ігри, які хоч якось пов'язані з реальністю та Росією, а іншій частині сподобалося те, що вона побачила, і розробники вдарилися у відверту пропаганду. В результаті чудовисько російського фашизму, на думку дизайнера, виросло на двох основних стовпах: відчуття своєї могутності, величі та винятковості і відчуття безперервної загрози з боку та віри в те, що весь світ проти росіян. Тож навіть без будь-якої мети, крім займатися улюбленою справою і заробляти гроші, російські розробники насичували це чудовисько на рівні з іншими видами мистецтва і культури. Вже зараз очевидно, що все те сміття, що випускалося всі ці роки, крім того, що не було в більшості своїй якісними іграми, виявилося ще й напічканим руською ідеологією. Як і нинішня Atomic Heart, Совєтський Союз, В К Play і все те, що так люблять і за чим сумують болотяні жителі. На цьому в мене все. Пишіть власну думку в коментарях, не забувайте про вподобайки та підписку, якщо відео вам сподобалося. За можливістю та бажанням підтримуйте фінансово на Патреоні або разовим донатом, це дуже важливо. Всім дякую, бережіть себе від руснявих ідеалів і па-па.